Друзі, всім привіт! Зараз у нас 9 година ранку. Я знаходжусь в Буковель. Сьогодні у нас вже наступила осінь. Перший тиждень осені пройшов, а точніше перший тиждень вересня. Тому зараз я йду на тренування. Як зазвичай у мене проходить ранок, а потім піду скупнуся в озеро Молодості. Побачимо, яка там водичка, освіжимося трішки після тренування. Ну і так проведемо, покажу вам, як я проводжу свій ранок. Тому поїхали.
1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 1, 1, 1, 1, 3, 4, 5. We have. We have. We have.
Ну що, друзі, зараз, як зазвичай, у нас за планом купання в озері. Підходимо вже до озера. Зараз подивимось, як тут обстановочка. Ось тут, дивіться, є ось такий тут знак. Тут навіть написано: купання дозволено з 8 години ранку до 19. Ось так, друзі, виглядає наше озеро. Людей з самого ранку нема нікого. Але я буду найпершим відкривати купання. Побачив, яка водичка. Я так думаю, вона не тепленька. Але хто дивився мої відео ще раніше, я взимку завжди купаюся і по хвилині там сижу в воді, моржую, тому слідкую за своїм імунітетом. Тому я думаю, для мене купання в такій, дивіться, якій водичці буде не проблема. До речі, друзі, дивіться, який прикол.
Зараз вам покажу. Користування страхувальними жилетами безкоштовно. Тому хто буде тут в Буковелі, дивіться, можна взяти ось такі жилети і купатися. Я поки шукаю собі місце, але реально, реально круто, типа, можна взяти, одягти жилет, хто не вміє плавати, одягти жилет і піти, круто покупатися, поплавати і не боятися, що ви там, що тут велика глибина і хто не вміє плавати, для того це взагалі бомба. Реально круто, друзі. Як то кажуть, в цей момент все для людей, все для безпеки. Мені подобається ця справа. Так, ну що, друзі, пора спробувати водичку, як то кажуть. Навіть заходжу в водичку, навіть не буду торкатися, а зразу вперед. Для мене вона, я так думаю, ух, ух, ух. Для мене, я думаю, вона не холодна. Ух, реально круто. Нагадаю вам, друзі, це вже минула перша неділя, перший тиждень вересня. Ух, реально круто. Освіжитися після такого бадьорого тренування. Круто. Там десь позаду біля колеса огляду грає музончик. Не знаю, чутно вам чи ні. Якийсь такий чудовий реп. Клас. Вода не прохолодна. Можливо, для тих, хто любить дуже теплу водичку, відчується, що вона трішки, можливо, не така, як влітку. Але зараз самий кайф. Освіжає, особливо після тренування. Реально клас.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad Dream. You got me. You always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me. You always got me. Let it out, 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 out.
Ну що, друзі, як на мене, непогано так провели час. Збадьорилися, позаймалися трішки спортом. Ось так зазвичай приходить здоровий, як то кажуть, ранок у Lacon Traveler. Тому, друзі, беріть приклад і ведіть здоровий спосіб життя. Ну а сьогодні у нас далі чекають інші цікаві справи. Вітерець такий вже відчувається осінній, трішки такий прохолодний, але ще сонце сьогодні гарненько так гріє. Кому, друзі, цікаві такі інтересні такі цікаві відосики, підписуйтесь. І я так думаю, що і в жовтні ми зробимо таке купання, а тоді ще й в листопаді, якщо озеро не замерзне, тому буде ще дуже багато цікавих відосиків. Ну, а мені пора вже займатися іншими своїми справами, так що, друзі, до скорої зустрічі. В наступному відео побачимося. Всім пока.